Сьогодні я відчуваю себе спокійно, тому що якщо говорити простою мовою цифр, щоб жителі міста зрозуміли, це одна черга відключення електроенергії повністю. П'ять когенераційних установок по 2 МВт ми сьогодні отримали від народу Сполучених Штатів Америки, за що їм дякуємо. Це надзвичайне підсилення нашої життєстійкості, і я скажу, що коли ці установки запрацюють, це буде суттєвий результат.
Це допомога наших партнерів, це допомога народу Сполучених Штатів Америки. Агентство міжнародного розвитку США надало нам цю допомогу. Вони нам допомагають вистояти в цей скрутний час. Коли ми підключимо ці генератори, вони будуть давати 10 МВт генерації в локальну мережу. Це буде черкаська генерація, яка буде знаходитися тут.
Спільними зусиллями, потужною роботою колективу Теплокомуненерго, роботою колективу Черкаської міської ради вдалося забезпечити отримання.